Вітаю вас! А разом зі мною передають свої вітання народні кулінари півострова. Кримські майстри приготування традиційних страв сторіччями культивували свої вміння, створювали нові рецепти та зіткали дивовижну скатертину самобранку. На неї зібране все найсмачніше та корисне. І наша програма має змогу розказати всім бажаючим, що, як і з чого готуються найкращі страви Криму. Дивіться уважно, щоб не прогавити всі важливі нюанси, бо в кулінарній справі не буває дрібничок, особливо коли мова йде про багатокомпонентні шедеври. Центральною стравою на нашій диво-самобранці сьогодні став пан Айнтопф – німецька народна їжа. Головний принцип айнтопфу – він повинен бути густим і смачним. Все в одному горшочку, саме так перекладається його назва блюда німецької кухні, що представляє собою густе овочне рагу або суп з м'ясом, копченостями, сосисками та іншими м'ясними продуктами, який замінює собою обід з двох страв.
Для начала я беру мясо. Желательно взять баранину, ну, если нет, конечно, баранины, можно взять курятину или еще какое-нибудь либо другое мясо. Нарезаем ее квадратиками.
Якщо на обід німці подають айнтопф, то йому попередують холодні закуски, а після нього вже настає черга десерту.
Так, для начала возьмем горшочек. Чтобы мясо хорошо прожарилось, возьмем, подольем туда масло. Буквально 2 ложки. Закладываем на дно равномерно.
Айнтопф, так звана страва німецької бідноти, дуже зручний, бо приготування в духовці в горшику звільняло німецьких господинь від довгого стояння біля плити.
Теперь нарезаем картошку. Теперь берем помидор, нарезаем его кольцами. Теперь осталось только взять зелень. Зелень можно купить на рынке, можно вырастить дома, допустим, как я. Теперь возьмем стакан, сметану. Зелень. Перемешаем все со сметаной.
Приготований в горщику, в духовці або на сковородці, айнтоп виходить особливо ароматним. Всі його компоненти при цьому зберігають свої поживні якості. Добре, якщо в ньому є бульйон. І, в принципі, він повинен бути.
Зальем водой. Можно закрывать и ставить в духовку.
У кольоровому посуді або красивому керамічному горщику суп-рагу можна подавати і до столу. Блюдо залишається теплим близько години. Для айнтопфу потрібно 3 літри води або бульйону, 4 картоплі, 1 цибуля, 1 морква, пів кіло м'яса, 1 склянка горошку консервованого та копченості за смаком, а також 1 стакан сметани, зелень та 2 томати. Зі страв сьогоднішньої програми можна накрити не звичайний обідній стіл, а справжнє святкове дружне застілля. Всі вони дуже ситні та апетитні. Ось, наприклад, наступна страва. Плов для мешканців Криму – страва звична та шанована. Це мов візитна картка півострова для будь-якого туриста. Але в кожного східного народу є свій власний рецепт та особливості приготування цієї королівської страви. Плов настільки цікаве явище, що заслуговує окремої глави у великій кулінарній книзі Криму. Самобутній та багатий за смаковим наповненням плов для нас створили азербайджанські господині. На відміну від інших кухонь, азербайджанці готують окремо рис і окремо основу для плову. Причому друга складова може бути різна. Азербайджанські плови складаються з двох основних і декількох додаткових частин. Основними частинами плову служать відварений рис і гара, тобто його м'ясна, рибна, яєчна, молочна, овочева або фруктова основа.
Сегодня будем готовить плов азербайджанский с гарниром. Туда берется килограмм риса, столько же мяса, килограмм отваренного мяса, баранина лучше. Туда же берется лук жареный на сливочном масле, жарим золотистого цвета, добавляем мясо, каштан съедобный, азербайджанский, черносливу, кишмиш, изюм и специи, куркума, лимонная кислота, соль и перец.
И курагу добавляем. Это будет на гарнир. Перед приготовлением добавляем в рис соль крупной, щепотку и намачиваем, чтобы хорошо. Теплой водой. Не горячей, а теплой водой. Рис намачивается где-то на 20 минут.
Вся суть в тому, щоб прибрати правильну клейковину, так як плов повинен вийти розсипчатим, не грудками і в жодному разі не розваритися.
Помыли кастрюлю, поставили, она согрелась чуть-чуть и добавляем туда же сливочное масло.
Секрет того, що рис не підгорає, в цій лепешці казмахі.
Когда рис там тушится, сваривается, набирается вот такая капельки воды. Чтобы эта вода обратно не пошла к рису, мы его закрываем вот этой полотеночкой. Через час у нас плов готов. Добавляем сливочное топленое масло луку и будем жарить. Лук жарится до золотистого цвета, и туда добавляется мясо. Каштан отвариваем где-то на 15 минут. Она чувствуется, когда отваривается, она выходит из шкурки.
Але це не звичайні каштани, такі, що ростуть на вулицях, а особливі азербайджанські, солодші. Вони також обсмажуються, потім додаються курага, чорнослив та куркума.
Добавляем чуть-чуть, чуточку лимонной кислоты, чтобы цвет был желтоватый и даст привкус кисленький. И чуть-чуть черный перец.
Духмяний, розсипчастий, звичайно або солодкий плов додасть сил, наситить та й ще раз доведе, що життя дійсно таки прекрасне. Азербайджанський плов готують з 1 кг рису, 1,5 кг м'яса, бажано баранини, 200 г топленої олії. Також беруть 600 г каштанів, 300 г сухофруктів, 5 цибулин, 25 грамів шафрану або куркуми для кольору, лимонну кислоту та сіль за смаком. Якщо ви навчилися готувати справжній плов, якщо рис в вашій страві не розварюється і ніколи не підгорає, якщо після його куштування ваші гості та домочадці, наче діти, облизують пальці і задоволені та безсилі відкидаються на спинки крісел, вважайте, що ви стали великим кулінаром. Ваше життя не пройшло марно і ви можете здивувати світ. Доки ми перебуваємо у цих мріях та кулінарних фантазіях, ваш мозок настроєний на особливе сприйняття всіх тонкощів приготування різних страв. Ось щоб закріпити це та наповнити його більшими знаннями та вміннями, давайте завітаємо в гості до молдаван Криму. Півтисячоліття живуть в Криму молдавани. Різні хвилі імміграції з Бессарабії на півострів привносили сюди все нові й нові традиції і кулінарне розмаїття. Здавна всіх молдаван об'єднує свято Мерцишори, яке відзначають з приходом весни 1 березня. Всі від малого до великого дарують один одному червоно-білі прикраси ручної роботи у вигляді двох сплетених ниток з квіточками на кінці. Називаються вони мерцишори. Це одне з найбільш улюблених національних свят, тому що збирається вся родина та друзі. Гостинність є відмінною рисою молдавського народу. Гостей, окрім хліба сілі, прийнято зустрічати склянкою доброго вина. Вже на порозі гостей запрошують, наприклад, білим домашнім вином, а після трапези обов'язково наливають на ціпок стаканчик червоного. Молдавани – видатні винороби. Майже кожна родина має старовинні традиції та свої власні рецепти приготування виноградного нектару. Навіть 300 років ярма Османської імперії не винищили заборонене в той період виноградарство. І, звичайно, в цей день у всіх будинках наводиться чистота і накриваються столи. Ці пироги з простого прісного тіста з соковитою начинкою приготувати можна досить швидко, а задоволення вашим близьким вони принесуть дуже багато.
Сюда начинка бывает разная. Сюда добавляют творог, можно с тыквой, творог с картошкой. Когда есть у нас вот сезон, значит, у нас и с ягодами, что фрукты разные, вот, абрикоса, вишня, все, что у нас под рукой, оно получается великолепно, очень вкусно. Самое, вот, например, мои дети очень любят <laughs> с картошкой. Вот. Мы сейчас будем делать вот с творогом. Так как у нас уже с творогом есть еще, добавляется и зелень. Вот сегодня мы будем делать и зеленью, и без зелени. Добавляется яйцо, добавляется соли. Мы не добавляем сюда сахара, ничего. И потом вот это вот кусочек теста, оно по кругу так и идет. Вот и все. На сухую. Она получается как бы печеная. Вот это все мы вот сюда на сковородку. И все. Она печется.
А вот сейчас можно подсолнечное вместе со сливочной вот так вот тонко-тонко как бы смазывать. Вот этот фарш, который мы приготовили, делим как бы чисто вот так вот на три части и тоже равномерно его на эти листы. В фарш входит творог, яйцо и много зелени. Если творог пресный, то есть без брынзы, то без соли. Вот второй лист. Мы берем второй лист и в руке, он уже немножко отдохнул, вот так вот растягиваем его. Вот он где-то даже если порвется, тоже ничего страшного в этом нет. И опять то же самое повторяем, что первый раз. Можно немножко и того масла, и того. Вот, конечно, со сливочным маслом она вкуснее получается. Вот, чем хорошо это тесто? Тем, что нет дрожжей. Мы вот так вот их скручиваем в рулет. Вот так вот легко, потому что очень важно под первым листом, чтобы обсыпать мукой, чтобы он не прилип к столу. И вот так вот берем одну сторону в одну сторону, создаем такую спираль. И берем вот так вот осторожненько. И можно вот так, чтобы они маслом немножко обмазать. И вот так вот тоже по спирали ставим вот это вот на противень. И вот чуть-чуть придавливаем. Ну, а сейчас вот это все в духовку. И почти, когда она подрумянится, достать и смазать яйцом. Можно вперемешку со сметаной, можно одним яйцом, желточком. И она получается вся блестящая, румяная.
Завітайте в гості до молдавської родини, і ви відкриєте для себе дивовижний та неповторний світ.
Молдавський пиріг або плацинда. Потрібно пів кіло борошна, одне яйце та 1 кілограм сиру. Все це оздоблюють зеленню та сіллю. Вірю я, що близький той час, коли слава про кримське виноробство знову сяє весь світ. Про чарівні вина Тавриди заговорять всі найповажніші видання та канали. І частина цього успіху по праву буде належати місцевим молдавським виноробам. Втім, на півострові живуть ще тисячі і тисячі талановитих людей. В нас вже є багато чудових та оригінальних рецептів від кухарів різних національностей. Тому дивіться програму «Smachno по-кримськи» та отримуйте натхнення на створення власних ексклюзивних страв. Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!